У середмісті Черкас вночі лунали постріли із травматичної зброї. Двоє постраждалих відразу відправили до лікарні. Зараз вони у задовільному стані. Детальніше Катерина Ковбій.
Звуки пострілів. Вчора близько 10-ї вечора в центрі Черкас на розі Благовісної та Смілянської пролунало 4 постріли. Стріляли не сепаратисти, а п'яний молодик. І хоч орудував він травматичною зброєю, без жертв не обійшлось. Прямо з місця пригоди швидка забрала двох поранених.
Були поранення травматичною зброєю. Надана первинна допомога і були госпіталізовані хворі: один в травматологічне відділення, інший в хірургічне. Із хірургічного відділення хворий вже сьогодні був виписаний в задовільному стані, в травматологічному продовжується лікування, стан його задовільний.
Працівники лікарні повідомили про пригоду міліції, аби ті відкрили кримінальне впровадження.
До працівників міліції зателефонували з лікарні, повідомили, що до них звернулася особа з тілесними ушкодженнями. Буквально через декілька годин на протязі часу надійшло ще одне повідомлення про те, що опять же звернулися до лікарні люди постраждалі з тілесними ушкодженнями від травматичної зброї.
У міліції пояснюють, молодик відпочивав у місцевому барі, сп'яно посварився з іншими відвідувачами. Довести свою правоту він вирішив травматичним пістолетом.
Люди спілкувалися між собою, до них підійшла невідома особа, між ними виник знову конфлікт, і людина стала зброєю і завдала декілька пострілів.
У міліції кажуть, особу нападника вже встановили. Найближчим часом винного покарають. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.